Давайте познайомимося з качкою. Качки птиці дуже розумні. Вони добре переносять холод і їдять різноманітну їжу. Селезні не вміють крякати зовсім. Крякають лише самки птахів, качки. Кажуть, що в шиї качки більше хребців, чим в шиї жирафа. Уявляєте, діти? За рік качка може снести майже триста яєць. Качине пір'я неможливо промочити, тому що воно покрито особливим жировим шаром. Лапки цих птахів не відчувають холод, а пересуваються по суші ці птахи незграбно, перевалюються з боку в бік. Качка, діти, може пірнати на глибину п'ять-шість метрів. Наївшись, вони ковтають камені і глину. Це допомагає їм перетравлювати їжу. Забарвлення у качки буває різне.